Оце універсам і потім, ну, хто живе в Полтаві, знає, отак поворачуєтеся і дивіться, якісні продукти. Магазин дев'яносто дев'ять відсотків. Десь один відсоток затерявся, ну нічого. Оцей магазин дуже класний, я вам скажу. Я вам зараз покажу, по чому там пельмені. Ну, я так продукцію беру, он графік роботи є. І, знаєте, як же мені сказали, якщо я там їм пельмені чи е, сирні палички, мені сказали, що не хазяйка. Оцей магазин треба назвати не хазяйка. Це для тих людей, які цінують, цінять свій, свій час. А смаколики, зараз я вам покажу. Так, брала оці курячі класні, мені дуже сподобалися. Е, так, десять дев'яносто за сто грам. Це самі смачні. Е, ще я брала богатирські. Вони коштують тринадцять п'ятдесят. Дуже смачні.
Картопля печінка теж.
Е, з картоплею дуже смачні, дев'ять гривень сто грам, ну дев'яносто гривень кілограм. Е, картопля печіночка, бендерики з м'ясом, це взагалі обалденна штука. І покажу ці самі вкусні штуки. Е, ні, е, сирні палички, да? Ось вони, ось, ось, ось вони. Моцарела. Їх в мікроволновочку дві минутки, і сир так тянеться. Ну, мені дуже понравилося. Брала оце масло, теж мені понравилось.
Вся молочка їхня дуже
Наггетси. Так вам ціни покажу. Масло є масло. Його ціна цього масла дев'яносто з чим-то гривень, по-моєму. От, дев'яносто дві гривні. Там в упаковочці двісті грамів, вісімдесят два і п'ять жирності. Котлети можна купити, все що угодно. Якщо по молочці, от дивіться, ціни на молочні продукти, на йогурт, на кефір, на молоко і на ряжанку. Також можна сир кисломолочний купити, трошки воно відсвічує. шістдесят вісім гривень. Це виходить. Сир бринза тридцять п'ять відсотків ваговий, двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. І якщо ви хочете, десерт цирковий, це просто обалденні, по сорок сім гривень. Бачите, йогурти по тридцять вісім гривень. Це саме смачне. Так, цін я трошки показала. Оце такий шикарний магазин. Назвала його я не хазяйка. Ну, мені він подобається. Пішли ми далі на базарчик. А, ще вам зараз один магазин покажу, не хазяйка. Бачите, у нас навіть вон світофори розмовляють. Дивіться, яка класна собачка. Вон, українські ковбаси.
Зараз перейдемо дорогу. Бачите, українські ковбаси, м'ясо там это. Покажу вам ціни зараз на фарш, на колбасу і на сир трішки. Оце теж магазин неправильно назвали. Назвали теж б його не хазяйка. А чого не хазяйка? То що купіть кусок м'яса, зробіть собі фарш. Е, Колбасу зачем куплять колбасу? Купіть м'ясо і самі крутіть дома колбасу. Ну, це для тих, хто не цінить свій час. Ну, сир же так же само, молока купили. І ва- займайтесь варенням сира. Це отак. Це такі шикарні магазини, називаються не хазяйка. Давайте оце в свіжину зайдемо. Покажу вам, по чому фарш. Так, фарш сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І по двісті п'ятнадцять гривень. Тоже для нехозяйок. А для хозяйок це м'ясо. Телятина двісті п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ну, дивіться, скільки тут його багато. І от, бачите, колбаску вже вам накрутили готово по сто сорок одна гривні дев'яносто копійок. Багато всього. Це для не, не хазяйок. А для хазяйок треба брати м'ясо і самим це все робити. Шашличок готов. Ну, шашличок я тут трошки не соглашусь. Я його мариную сама. Оце отак. Філе індюка двісті двадцять п'ять дев'яносто. Сердечки. Курка. А от дивіться, м'ясо є. Балик зі свинини триста сімдесят гривень. Це теж для нехазяйок, його ж скоптить треба. Оце купили баличок і самі скоптили. Панчета триста тридцять. І філе курки триста гривень. От теж. Курка сто дев'яносто гривень за кілограм готова. Це для не хазяйок. А для хазяйок сто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок купили курку, а потім самі її скоптили, якщо ви хочете копчену курку. Ну і ось. Ковбаска зі справжнього м'яска. І сальце. Сало сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. То за кілограм п'ятдесят гривень. Обичне, а оце з м'ясом сто шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А це колбаса по триста тридцять гривень.
Я, я тебе дивлюсь.
І кров'яночка. Все. Пишіть коментарі. Я по коментарям сразу определю, хто хазяйка, хто не хазяйка. Там буде все, все видно і ясно. Ну, естественно ж, ми ж всі хазяйки. Полетіли далі. Зараз сходимо на базар. А на базар інтересно, якщо люди ходять, хазяйки вони чи не хазяйки. <laughs> Чи лучше в магазин. Ну, смотря де дешевше, я вам чесно скажу. Де дешевше, там ми і беремо зараз. Тут уже юмор закінчується і починається серйозна робота. <laughs> Вон ялиночками торгують, підставочками. Е, Так, оце у нас універсам Полтава. А базар треба пройти туди трішки далі. Там знаходиться. Ну, я вийшла пізнувато. Кажуть, вони ще чи до трьох, чи до чотирьох часов роблять. Ну, подивимося, що там є. Що є, та й покажу.